Події у столиці підняли дух Вінницького Євромайдану. Вчора ввечері центр міста зупинився. Активісти влаштували мирну ходу Соборною. Там були і наші репортери, тож вони продовжують тему.
Вже більше години рух центральною частиною міста паралізовано. На в'їздах на вулицю Соборну стоять наряди міліції та ДАІ. Причина – масовий мітинг під стінами облдержадміністрації. В годину пік тут зібралось більше пів тисячі вінничан під наглядом кількох десятків правоохоронців вздовж всієї Соборної. Серед натовпу керівник обласних силовиків Віктор Русин. Генерал події у Києві коментує стримано, більше свої завдання.
Я розумію, що у внутрі, ви що думаєте, мені легко? Ви зараз оцінюєте ту ситуацію, яку ви просто бачите. А якщо ви глибше її осмислите,
Угу. Всі перед Богом будемо відповідати.
Не то, що там міліція була, Беркут був.
Я хочу, щоб ви думали про совість і про відповідальність, яка лежить зараз на вас. Просто про...
на мені лежить відповідальність така, щоб у Вінницькій області, в місті Вінниці в тому числі, не пролилася не одна капля крові.
Угу. Угу. Угу.
Поряд на східцях владного представництва стоїть символічна труна. Активісти кажуть, у ній поховали демократію і надії.
Нельзя так больше жить и невозможно жить, потому что много людей страдает, много людей болеет, много людей не имеют за что хлеба купить, а наши правители, извините, жируют, отдыхают и живут за наш счет, за наши вот детские деньги, за наши эх, кровные, как сказать, не заработаем. Мы не, мы не имеем работы, мы не имеем где заработать так, кто где может зарабатывать, кто где может достает для того, чтобы прокормить семью, для того, чтобы проучить, для того, чтобы выжить как-то в этой ситуации.
К сожалению, у нас слишком девяностые укоренились в нашей Украине. Слишком это все. Без борьбы, ну, никак не получится. Все уже, это последняя капля, которая уже осталась у всех, мне кажется, людей. Как и матеря, так и сыновья. Это уже просто единственное, что действительно жалко, что вот эти вот силовики, которые стоят, тоже же убивают таких же наших, как с вами, детей, всех остальных.
Припинити кровопролиття – це головна вимога учасників протесту. Та як це зробити тепер, коли по обидві сторони барикад перейшли межу? Вінничанин Павло знизує плечима. Він лише вранці повернувся з Майдану.
Давлять якби нормальних людей, ці біркута. Ну, дуже сильне протистояння. До цього часу дві неділі, скільки, два місяці було мирно, мітингували, там слава героям, все, якби питалися мирно вирішити. Но вони насміхаються.
Вони побили людей, не наказані. Вони сьогодні вбили. У мене такий внук є. Вбили цю дитину.
Обличчя двадцятирічного студента, застреленого на Грушевського, стало символом кривавої середи. Його фото мітингарі причепили біля самісінького входу в держадміністрації. А з її східців майже чотири години закликали столичних політиків схаменутись.